Пронто, пронто, мені мої кохані, мене звати Hanna. І я не тільки знаю коди молодості, мені п'ятдесят один рік, але й коди фінансів, коди особистого життя. І після амулетів, які я роблю особисто для вас, у вас з'являються стосунки, гроші, впевненість в собі, і ви переходите на зовсім інший рівень життя. З вами все так, повірте. Напишіть під цим відео, зі мною все так. Ой, дивимось. Тут, тут є якась, ви знаєте, вам кажуть, що вам дають якісь шанси, а ви їх не вбачаєте. От бачите, четвірка чаш. Тобі кажуть, та протягни руку. Досить переживати за те, що не сталося. Це про те, що у вас є якийсь свій сценарій, і ви топаєте ніжкою, хочу тільки так. А вам що треба? А, розбите серце у вас. Що ж таке? Десятка чаш. Дивіться, у вас були сподівання на якісь почуття про те, що там буде взаємність. І взаємність не тільки в почуттях, бо вона могла бути, а взаємність щодо того, як ви і як він бачили відносини. Десять чаш – це коли мене люблять так, як я того хочу, і це правильно, до речі. На цьому я і основуюсь, роблячи ваші амулети, бо я дивлюсь ваші керівно-провідні коди, коди вашої душі. Але так не сталося, як гадалося. А як сталося? Король жезлів. Ну як? Красивий, сексуальний, енергічний, як сполох. Міг претендувати на роль коханця. Міг, міг. Або якось з'явився і потім кудись зник. Аркан Дурак. Якось несерйозно, феєчки. Сьогодні, до речі, карта дня Аркан Дурак і тут дурак. Якось по-легкому він віднісся до цієї ситуації з вами. Так а що ж тут вирішиться в цій ситуації? Аркан помірність. Кажуть, вирішиться і ще й як, феєчки, все буде дуже круто. От згадайте моє слово, прочитайте відгук. Але на це потребується багато часу. Вам порада. Йдіть за своїми планами і цілями.